Дві дівчини, двійнята, сидять на лавці. Мимо йде п'янючий мужик і починає на них витріщатися. Одна каже: "Ой, мабуть, ви думаєте, що у вас в очах двоїться. Хе-хе, ні, ми справді однакові". Чоловік робить величезні очі і запитує: "Йой, що, всі четверо?" Ой, жінкам так пощастило, що не потрібно голити обличчя постійно. Хо-хо-хо! Гоління ніг, гарячий віск, вищіпування брів, критичні дні, вагітність, пологи, косметика. Ха-ха-ха! Так, нам капець як пощастило. Сидить дівчинка на тротуарі і плаче. До неї підходить наркоман і запитує: "Дівчинко, а чого ти плачеш?" "Ой, та мені мама не дозволяє на траві сидіти". Наркоман, пустивши сльозу, відповів: "Хо-хо-хо, як я тебе розумію". Після передачі «Україна має таланти» стало зрозуміло, що таланти талантами, але довбанутих в нашій країні вистачає. Чоловіки, кожна жінка то алмаз. І якщо з вами вона не світить всіма своїми гранями, значить ви хреновий ювелір. Богданчику на день народження тітка подарувала іграшковий пістолет, що стріляє пластмасовими набоями. Мати каже Богданчику: "Синку, а що потрібно сказати тітоньці Марічці?" Хе-хе, так, волина чиста, в мокрусі не засвічена. А? Петро прийшов на роботу з намальованими вусами. Дівчата з намальованими бровами сказали, що він придурок. Побачив сьогодні за кермом новенького Порше сидить дівчина, а на задньому склі наклейка: "Ні, не вгадали. Не насосала, а в кредит взяла".